Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Другий день поспіль Росія живе під гуркіт вибухів та завивання сирен. Новітні українські ракети «Фламінго», розроблені для прориву багаторівневої системи П П О, знову вразили критично важливі об'єкти на глибині території противника. Вибухи лунали одразу в кількох регіонах, і цього разу мішенями стали не лише військові склади аеродрома, а й казарми, де дислокувались мобілізовані підрозділи. З першої години після ударів підтверджено сотні загиблих, поранених, причому масштаб руйнувань настільки значні, що навіть пропагандистські канали не змогли замовчати катастрофу. шістдесят українських бортів також розносять. Удар по казармах Тверській області став наймасштабнішим. Дві ракети влучили майже одночасно в гуртожитки, де ночувало чотириста військовослужбовців. Будівлі склались всередину, перетворившись на руїни, під якими залишились живцем приховані десятки людей. Рятувальники намагались дістатись до завалених, проте друга хвиля вибухів від боєкомплекту, що зберігався поруч, змусила їх відступити. На аеродромі в Саратовській області детонувала паливні резервуари, полум'я здійнялось на десятки метрів, охопивши кілька літаків, серед них стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, які регулярно використовувались для запуску ракет по Україні. Уламки літаків горіли всю ніч. В соцмережах з'явилися кадри, на яких видно, як військові намагаються витягнути боєприпаси з охоплених вогнем ангарів. Ще один удар припав на промисловий комплекс в Нижегородській області, де виробляли компоненти для російських ракетних систем. Вибух знищив кілька цехів, а пожежа перекинулась на склад з вибухівкою. Свідки повідомляли про серію детонацій, які тривали понад півтори години, розносячи вщент усе навколо. В результаті підприємство фактично припинило існування, влада була змушена визнати надзвичайну подію. Російські військові джерела підтвердили втрату щонайменше трьох аеродромів, які не зможуть функціонувати найближчими місяцями. Втрачено десятки літаків, персонал у паніці залишав місця дислокації, боячись нових ударів. Особливо показовим став удар по складу в Курській області, де зберігались ракети «Іскандер», авіаційні бомби. Після прямого влучання відбулася масштабна детонація, яка зруйнувала прилеглі будівлі, викликала паніку серед місцевого населення. Мешканці сіл в радіусі десяти кілометрів розповідали, що їхні домівки тряслися, немов під час землетрусу. Кремль, як завжди, намагався замовчати масштаби катастрофи. Офіційні повідомлення обмежились фразами про ліквідацію пожеж і локалізацію наслідків. Але реальність пробивалася крізь соцмережі, телеграм-канали, кадри кортежів швидких черг у військових госпіталях, масові поховання мобілізованих не залишала сумнівів, втрати колосальні, паніка серед військових зростає, солдати відкрито відмовляються ночувати в казармах, вимагаючи роззосередження і постійної охорони. Офіцери зізнаються, що дисципліна руйнується, люди не довіряють командою, вважаючи, що їх просто кинули на смерть. Аналітики відзначають кілька ключових моментів. По-перше, «Фламінго» довели свою ефективність як стратегічна зброя. Прорив «Фламінго» П П О і точні дані по критичних цілях демонструють новий рівень українських можливостей. По-друге, удари другого дня поспіль мають психологічний ефект, змушуючи противника жити в постійному страху. По-третє, знищення виробничих потужностей і складів із боєприпасами підриває здатність Росії продовжувати війну в середньостроковій перспективі. Аналітичний висновок: масові удари «Фламінго» стали поворотним моментом. Війна вперше змусила російську армію відчути на собі те, що раніше переживали українські міста: раптові вибухи, нічні пожежі, сотні жертв, безсилля перед новою зброєю. Це не лише військові удари, а й руйнування міфу про всесильність російської армії. Кремль більше не може приховати масштаби катастрофи. Російська еліта усвідомлює, війна б'є по їхньому тилу і наближає крах системи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.